Які ж будуть останні часи і в чому це буде проявлятися? І які ж саме будуть гоніння? Привіт, мене звуть Ірена, і це канал Біблія Твоє Спасіння. Дякую, мої дорогі друзі, що ви підписані, що ви дивитеся мене. А, і дякую вам, що ви зі мною. Отож, сьогодні за саме про це поговоримо, як земля буде вести себе в останні дні, до чого нам треба бути готовими, скажімо так, морально. Ось, і загалом, що буде з їжею, так, чи потрібно робити припаси, чи не потрібно а, робити і так далі. А що взагалі нам пише Біблія? Нам Біблія пише так, таке. А Матвія шостий розділ, тридцять четвертий вірш. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожний день має досить своєї турботи. Тобто ми і так знаємо, що кожен день ми маємо якісь справи вирішити, ну і так далі, так? Тим не менше, не жити ж нам на вулиці, правильно? І нашим дітям. Це так. А тепер давайте розберемо досить такий цікавий момент, як е, робити і чи заготовляти їжу на майбутнє для того, щоб, наприклад, мати, ну, скажімо так, що їсти, так? Ось, загалом нам Біблія пише трішки суперечливі речі, ось, але, але це стосується таких моментів, що не в загальному, що бути одержимим е, припасами, запасами і так далі. Я чому це все так говорю? Повільно, поволі, тому що я сама люблю припаси, я сама люблю щось, ну, одним словом, так, мати запаси, це важливо. Але Біблія нам пише, що потрібно буде покластися повністю на Бога, і Бог потурбується про нас. А якщо навіть і прийдеться йти на смерть, то це, значить, так треба буде. Ми збережемо свою душу, нам вдасться нове тіло, і все буде окей. Так ось, Єлена Вайт пише, що вона бачила, якщо святі заготовляють їжу, наприклад, у своїх оселях чи на полях, то під час переслідування, коли лютуватимуть війни, голод, епідемії, ці запаси в них силою будуть забирати, і все дістанеться чужакам. Тоді для нас настане дійсно час цілковитої довіри до Бога, і Він підтримає нас. Так? А, пише Єлена Вайт, що Господь показав їй, що деякі з його дітей злякаються, коли зростатимуть ціни на продукти і будуть закуповувати а, про запас їжу, так, на час скорботи. Та коли виникне потреба в їжі, виявиться, що їхні запаси зіпсовані, кишать черв'яками, ну, ясне діло, так, і непридатні до вживання. Тож святі а, також потрібно зауважити, що не зможуть скористатися, а, не зможуть скористатися своєю землею чи своїми будинками, так, тому що прийдеться все залишити.
і утікати від розлюченого натовпу. Тобто натовп людей переконають в тому, що ці вибрані, вони, вони винні в усіх, скажімо так, в усьому, що там трапилось, там війни, там ще там, ще там що-то, так? Ось. А також Єлена Вайт пише, що я бачила, якщо хтось буде триматися за своє майно і не радитиметься з Богом, як йому вчинити, Господь не відкриє йому його обов'язку. Що це таке? Він отримує дозвіл зберегти свою власність, але під час скорботи ця власність, наче гора, буде готова розчавити його. Тобто він намагатиметься позбутися її, так, але не вдасться, не зможе. Але якщо люди захочуть, щоб Господь навчив їх, то він дасть їм знати в певний час, коли та скільки слід продавати. Тобто це важливо. Це написано в ранніх творах, сторінка п'ятдесят шість п'ятдесят сім. А, тобто, тобто, зрозуміло, як Господь так, віщає, він віщав перед цим своїм пророкам, так, і учням, щоб свіщали, так, його слово простому люду, так, і так само в останні часи він приходить, Ісус також приходить у видіннях, у снах, так, і ти вже думаєш. Також, що ще трапиться, це, в принципі, історія повторюється, немає нічого нового, оскільки уряд, держава з'єднуються із церквою, тоді катастрофічні відбуваються наслідки, так? А, які ж саме, наприклад, пише нам Біблія, наприклад, відкриємо Об'явлення тринадцятий розділ з одинадцятого вірша і по сімнадцятий вірш. Тобто, під час останньої великої битви з сатаною вірні Богові побачать, що позбавлені будь-якої земної підтримки, і оскільки вони відмовляться порушити Божий закон та угоду, догоду земним правителям, їм заборонять купувати та продавати. Урешті-решт буде навіть виданий указ, наказ убивати їх. Уявляєте собі? Ось таким чином. Це називається віри, боротьба, так, за, проти Бога, так, за твою віру, за твоє, за твій голос, і ти маєш силою а, робити те, що вони хочуть. Так? Тобто вони в Бога не вірять, то чого вони з ним борються, таке в мене питання. Ось, давайте прочитаємо все-таки цей невеличкий розділ, вірші. Об'явлення тринадцятий розділ з одинадцятого вірша. Давайте почнемо. Можете з першого почати, а я з одинадцятого почну. А друга звірина допомагає зводити світ. Тобто перша звірина, ми пам'ятаємо по пророцтву, це Римська імперія, так, це Рим, Рим-католицька церква. А другий, друга звірина допомагає зводити світ, це е, США. А, і бачив я іншу звірину, що виходила із землі, і вона мала два роги, подібні ягнячим, та говорила, як змій. І вона виконувала всю владу першої звірини перед нею. Тобто наскільки владу мала, що керувала іншими а, державами, іншими країнами. Хто це на сьогоднішній день? Правильно, це не Росія, як дехто думає, це не Китай, це Америка.
Так, виконувала всю владу першої звірини перед нею і робила, щоб земля та ті, хто живе на ній, вклонилися першій звірині, щоб в неї, щоб в неї вздоровлена була її рана, смертельна. А, і чинить вона великі ознаки, так що й огонь зводити з неба додолу може перед людьми. Тобто сатана теж може робити різні чуда, це ми маємо пам'ятати. А, і зводить вона мешканців землі через ознаки, що їй дано і чинити і перед звіриною, намовляючи мешканців землі робити образи звірини, що має рану від меча та живе. І дано їй вкласти духа образові звірини, щоб заговорив образ звірини і зробити, щоб усі, хто поклоняться образу, не поклоняться образові звірини, побиті були. І зробить вона, щоб усім малим, великим, багатим, вбогим, вільним і рабам було дано знамено на їхню правицю або на їхні чола, щоб ніхто не міг ані купити, ані продати, якщо він не має знамена ймення звірини або числа ймення його. Тобто це не просто якась печатка буде, да? Це просто буде, що ти зробив вибір і ти кажеш, окей, добре, я переходжу на цю сторону. Ну, добре, мені треба жити, who cares, хто що там буде на небі, так? Тобто людина не вірить. А інші люди, там, вибрані, так, вони скажуть, ні, це наша віра, це ми так віримо. А, розумієте, да? Тобто це не буквально. Так, щоб ніхто не міг ані купити, ані продати, якщо він не має знамена імення звірини або числа імення його. Тут мудрість, хто має розум, нехай порахує число звірини, бо воно число людське, а число її шістсот шістдесят шість. Тобто всі знають, що на кепці в Папи Римського Вікаріус Філі Деї пише, якщо перекласти з латиною, з латини, так, ось на цифри і додати, то це буде шістсот шістдесят шість, шістсот шістдесят шість. Я в описі розшифрувала це, можете прочитати собі. Ось таким чином. Проте слухняним дана буде обітниця. Той, хто живе праведно, житиме на висотах. Неприступні скелі будуть його захистом, його хліб буде даний йому, і води в нього, і води в ньому не забракне. Божі діти житимуть цією обітницею. Давайте ще прочитаємо Ісаї, тридцять третій розділ і п'ятнадцятий шістнадцятий вірш. п'ятнадцятий шістнадцятий вірш. Хто ходить у правді і говоритиме правдиве, хто бридиться зиском насилля, хто долоні свої випорожнює, щоб хабара не тримати, хто ухо своє затикає, щоб не чути про кровопролиття, і зажмурює очі свої, щоб не бачити зла, той перебуватиме на високах, на висотах, скельних твердинях, його недоступна оселя, його хліб буде даний йому, вода йому завжди запевнена. Ось що пише Господь. А, тобто, Все, скажімо так, пророцтва, так, є, існують, і вони а, будуть, скажімо так, здійснені. Хочемо ми цього, не хочемо, боїмося, не боїмося, але буде саме так, як, як пише Біблія. Чому не хоче, наприклад, Рим не хоче, так, Рим-католицька церква, будемо вже так прямими, не хоче, щоб люди досліджували і читали Біблію. Вони якийсь там Вселенський собор так зробили, і а, це можна читати, це не можна читати, це поганий переклад, це не той переклад, це неправильний переклад, так? Тобто вони отакі якісь чутки впустили і людям промили мозги, що люди, беручи до... Е, До, до рук Біблію, вони, так, мені це читати можна, а це не можна. Хто тобі сказав, що тобі це читати можна, хто не можна? Е, написано в Біблії, що Бога повинно слухати більше, ніж людей. Це люди, вони роблять завжди так, щоб було вигідно їм. Їм треба барани, е, ідіоти, так, якими можна дуже легко керувати. Промити мозги і керувати. Все. Тобто, а ти, а ти маєш зробити вибір. І причому вибір це конкретний буде і радикальний, тому що від цього залежить не його життя, від цього залежить твоя душа. Де вона буде? Вона буде в пеклі вічно мучитися, де буде плач і скрегіт зубів, пише Біблія. Чи все-таки а, ти потерпиш ці сімдесят років, там, чи скільки там тобі відведено, да? І будеш в Царстві Божому вічно жити. І куштувати, і куштувати. А, щомісяця будуть нові плоди, плодоносити дерева, так, буде річка молоком і медом. Тобто будеш радіти безсмертю і, і взагалі. Тобто це реально, реально дуже серйозний вибір. І хтось, якщо думає, що це все якийсь фейк, що це все якийсь, не знаю, прикол, то це не прикол. <laughs> Так, тобто ми повинні розуміти, що Біблія – це правила, це історія минулого, історія теперішнього, історія те, що буде в майбутньому, як нам підготовитися, що буде, щоб ми не лякалися, щоб не цепеніли від страху, як інші будуть робити, так? Щоб ми розуміли, що відбувається. Бо інші, хто не будуть читати Біблію, хоча чули десь, але просто відкладали, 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 я краще там фільмець подивлюся, фільм якийсь подивлюся, погуляю з друзями і так далі, е, так, потусуюсь, то всьому, всьому прийде свій кінець і наслідок. Так? Тому, щоб такого не було, <laughs> щоб такого не було, всі ми повинні бути підготовленими і розуміти, що за чим буде йти, щоб ми не лякалися, щоб ми не йшли прям Я не говорю про те, що не потрібно там припаси збирати зовсім, там не готуватися до зими, там, за квартиру не платити, бо Господь скоро прийде, будемо жити. Ну, ця позиція, як сказати правильно, ну, ти маєш чимось займатися на цій землі, ти ж не можеш під, під забором бути, так, і, і своїх дітей разом зі своїми дітьми, так, це, ну, недобре. Але просто серце своє не віддавати. Тобто в тебе має бути першочергове по пріоритетності, так, Ісус, Царство Боже, так, ось, і, і так далі. Тобто ти не повинен віддавати свого серця. У мене сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Надіюся, і сьогоднішня тема вам була цікава. А, і до наступного тижня. Всім па-па. Підписуйся.